Сміх, пісні біля вогнища та нові друзі замість сирен та укриттів. У комунальному таборі «Лімниця» стартувала чергова зміна. Цього разу для дітей військовослужбовців та мешканців прифронтових територій. Про їхні літні канікули наша Ольга Бабенко.
Загін – наша назва. Контрабандисти! Наше гасло. Контрабандисти – сила і драйв. Хто не з нами, той відставай. Жарти, пригоди, шалена мета. Наша команда завжди крута.
Софія Зеленська з Покровська. У таборі вона в першому загоні. На такому відпочинку дівчина ще не була.
Я входжу до пільгової категорії, до трьох пільгових категорій. Я відмінниця, призерка олімпіад, і я дитина матері-одиначки, тому я йду за пільговими категоріями, безкоштовно сюди приїхали. Дуже хотілося мені відпочити, тому що я дуже багато працюю в проєктах і загалом по школі. Мені хотілося дуже відпочити, насолодитися природою, тому що я ніколи не була на Закарпатті, тому мені дуже подобається так насолодитися цим всім.
Цього разу у таборі відпочиватимуть майже двісті дітей, а це мешканці прифронтових областей та родичі захисників бригади «Едельвейс». Дві Насті з Куп'янська та Гуляйполя. У таборі дівчата насолоджуються відпочинком після місяців постійної напруги.
Тут немає тривог, тут немає вибухів, тут трішки спокійніше, ніж в моєму рідному місті, і тому, я думаю, тут можна відпочити.
Коли я була в таборах, там також була дуже класна програма, у мене залишились гарні враження. І тут мені також дуже подобається, і очікування дуже великі, тому що ну, ці дні дуже яскраві та класні.
Разом з дітьми-переселенцями і представники їхніх громад. Пані Наталія – вчителька з Гуляйполя. Під її опікою у таборі майже півсотні підлітків.
Діти дуже задоволені, отже, чисте повітря, гірське повітря і, звичайно, нові враження, нові знайомства. Я думаю, що це дуже буде позитивним і, скажімо, незабутнім для наших діток.
Кожну зміну тут намагаються зробити не схожою на інші, каже директорка табору. У програмі творчі конкурси, квести, мандрівки й чимало інших активностей.
Насичена, цікава розважальна програма, також екскурсійна насичена програма. Тобто це є Манява, це є скелі Довбуша, це є Поляниця, динозавропарк. Тобто ми маємо що показати, ми маємо чим гордитися.
На мою думку, це необхідно для того, щоб діти розуміли, що вони не кинуті, так само підтримка наших захисників, щоб вони знали, що вони воюють і захищають батьківщину, і їх також не забувають.
І підтримують їхню родину в будь-якій ситуації, незважаючи на те, що їх зараз поряд немає з дітьми, а тут дітям надають необхідний, необхідну підтримку, необхідну увагу і відповідно відпочинок.
Загалом від початку літа у цьому таборі відпочили більш як пів тисячі дітей військовослужбовців та переселенців з прифронтових територій. Ще кілька сотень оздоровляться тут у наступних змінах впродовж липня та серпня.